В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насваряться помади вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий зал.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрій сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, ті, хто ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне, і понад степами вітер співає їх голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу згрій сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили В нашому серці, в кожному серці, очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої.
Вчорашні діти, дзвінок останній нам сьогодні продзвенить. І з цього справді можна порадіти, але чомусь сумною стала мить.
Останній раз ми сядемо за парти і більше не прийдемо сюди дітьми. Відразу стало якось не до жартів, враз подорослішали і просвітліли ми.
Дитинство, юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли. Сьогодні ми до цього підійшли.
І ось поріг, за ним нові дороги, розлетимось по них, немов пташки, а в серці сумніви, непевненість, тривоги, мереживо в незвідані стежки.
Нас не покличе дзвоник в рідні класи, і лінійка вереснева буде не для нас. Чи свіжі спогади, і задумаєшся часом, як швидко у житті спливає час.
Зустрічай усіх нас, доле світла, не дай зігнутись від нелегких проблем, веди до успіху, до перемог, до світла, не дай упасти під життєвим тягарем.
Ми віримо, що буде все, як треба, щасливі зорі усміхнуться нам, нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч усім вітрам.
Гарно ж як, розставатись не хочеться, сонце світить для нас з висоти, біла хмарка у небі клубочиться, і назавжди не хочеться йти.
З цього дому, що вікнами світиться, закликаю в завтрашній клас, то що доведеться там зустрітися, щоб вернулось дитинство до нас.
Та дитинству вже не вернутись, час стрілою у вічність летить, мрії наші повинні всі збутись, ну а юність всього лише мить.
У житті, що вирує і вруниться, що швидко летить майбуття, пагінець молоденький проклюнеться, щоб продовжити наше життя.
І прийдемо до школи батьками ми, щоб за руку дітей привести. Тож науку і школу ми славимо, а сьогодні вже час наш іти.
Доброту, прості уроки, що з вами весело, нам і радісно було, що поруч ви були складні ці роки.
За те, що вміли слухати завжди, пояснювати легко та спокійно, за ваші поради, що світять у житті, і погляд ваш уважний і надійний.
Спасибі, що ви вчили поважати людей і світ, що є навколо нас, що віру в себе допомогли знайти і навчили не боятися образ.
Нехай життя приносить вам добро, здоров'я й радість кожної хвилини. Хай дні ваші будуть сповнені теплом, любов'ю, миром, щастя без зупину.
Дорогі випускники, швидко пролетіли дні. Школа вас не забуває, вам удачі побажає.
Вас вітаю з випускним день чудовим і ясним. Літо хай теплом зігріє, радістю усіх накриє.
Милі випускники, ви дорослі вже такі. Літо хай дарує казку, сонце радість, щиру ласку.
Старші друзі, ви чудові, хай щаслива буде доля, будьте сильні і сміливі, хай здійсняться ваші мрії.
Турботу, за руки теплі, за любов, за вашу віру знов і знов.
Ви наш притулок і тепло, з вами завжди нам везло. За мудрість вашу, доброту, за незрівняну простоту. Спасибі щире вам за все, хай Бог здоров'я принесе.
Спасибі, мамо й тато, щиро вам, що стільки сил віддали нам, за кожну мить турботи і тепла, за ласку, що у серці розцвіла.
За вашу мудрість, теплоту і світло, що наше серце радістю розквітло. Хай Бог дарує вам щасливі роки і радість серця без журби й мороки.
Спасибі вам за ніжність у словах, за те, що ви були у радощах, сльозах, що зберігали нас від зла і біди, і поруч ви були завжди-завжди.
Хай серце ваше горя не пізнає, любов і щастя завжди зігріває. Ми ваші діти, ваша гордість, сила і вдячність наша щира й красива.
Спасибі вам, що ви у нас такі, що руки ваші сильні й м'які, що ви навчали цінностям життя, що ви дали серце без кінця.
Здоров'я вам міцного і довгих літ, хай вас завжди обходить сум і гнів, хай Бог вам посилає благодать, а ми завжди вас будемо шанувати.
Що біль відчуває, що завжди навчає мене, серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they were strong, but my knees were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. And the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well, I cried 'cause I heard it screaming out your name, your name. With you, I could stay there, close my eyes, feel you here forever. You and me together, nothing gets better. 'Cause there's a side to you that I Never knew, never knew all the things you'd say. They were never true, never true. And the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it fell, I cried 'cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire to the rain and let the rush into my face. When it fell, something died, 'cause I knew that that was the last time, the last time. Sometimes I wake up by the door. That heart you gone must be waiting for you. Even when we're already over, I can't help myself from looking for you. I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well I cried, 'cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire to the rain and let the rush into the flames. When it fell, something died, 'cause I knew that that was the last time, the last time.
Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для нас всіх луна. Тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна. Четвертий Рік, як гинуть діти, і не сидять за партами, то в бомбосховищах радіють, відбій тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі й на землі, діти України, вчителі.
Що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Не було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він все точно повірив. Когось він опустив, когось підняв, а я когось взагалі загубив. Дитячі історії смішні.
Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені. З часом граємо хованки досі ми, коли стали дорослими ми. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені. З часом граємо хованки досі ми, коли стали дорослими ми. В перший раз ти відчув любов, перший дотик кипіла кров, перший біль відчув присмак сліз і гадав, що це назавжди. Таке щастя, коли без меж, між людьми, що немає веж, без серйозних облич і тем, бігти босими під дощем. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені. З часом граємо хованки досі ми, коли стали дорослими ми. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені. З часом граємо хованки досі ми, коли стали дорослими ми. Що загубиш, а що знайдеш, з ким із друзів життя пройдеш, коли маму ти пригорнеш, за одним столом всіх збереш. Досі потяг із щастям ждеш, з понеділка все знов почнеш. Вже не страшно від темного ти, страшно чути довгі гудки. Ми так Мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, що граємо хованки до сіми, коли стали дорослими. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, що граємо хованки до сіми, коли стали дорослими. Ми.
Привіт! Це Христонько. Дякую, що слухаєш українське і підписуйся на мій канал.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки.